Розірвати угоду з Українською православною церквою Московського патріархату та повернути комплекс споруд Почаївської Свято-Успенської лаври. Таке завдання ставить перед собою громадська рада при Тернопільській обласній військовій адміністрації. Активісти ще з дві тисячі шістнадцятого року ініціюють питання повернення власності святині українському народу. З початку повномасштабного вторгнення учасники громадської ради організовують круглі столи, де обговорюють можливі шляхи розірвання договору та готують відповідні документи з правовими пропозиціями до вищих органів влади.
Шляхи для цього є, але ми завжди базувалися на тому, що цю роботу треба проводити в правовому полі. Підготували дуже ретельно опис документів, нормативних, законодавчих, місцевих документів і органів центральної влади про статус Почаївської лаври. Уважно вивчили договір, уважно вивчили всі супутні документи.
Громадська рада розробила ряд пропозицій, які пропонують реалізувати. Кажуть, завдяки таким напрацюванням вдалося вже досягти певних результатів.
В Тернопільській області з'явився церковний реєстратор, його не було. Завдяки зусиллям громадської ради в Тернополі можна вже юридично правильно перереєструвати громаду. Раніше цього не було. Це була проблема.
тридцятого червня в Тернополі відбувся черговий круглий стіл. Участь у ньому взяли історики, релігієзнавці, архітектори та мистецтвознавці. Громадська рада підготувала нові правові пропозиції щодо підготовки до розриву оренди, які направлять до вищих органів влади.
Це основне завдання зараз громадської ради, і це вже неодноразово ми проводимо засідання з цього напрямку, про те, щоб все-таки ініціювати, щоб органи місцевого самоврядування на правовій базі, щоб були е, обласна рада, як юридична особа, могла подавати якісь скарги в суд, якісь пропозиції в суд, щоб були судові рішення.
Священнослужителі запевняють, після розірвання договору святині з Московським патріархатом перед церквою буде стояти непросте завдання – переконати вірян У П Ц М П не йти за церквою ворожої ідеології.
Всіх ми не переконаємо зразу ніколи. Тому є такі на даному етапі випробування для церкви, для нас, священнослужителів, для вас, мирян. Немає різниці, до якої ви сьогодні належите конфесії. Але це є українська позиція в тому, щоб українська святиня відносилася до української церкви.
Про наступні напрацювання громадської ради повідомлятимемо у випусках провінційних вістей.